Хто полюбляє перші страви, запрошую приготувати зі мною сьогодні підбиваний борщик. Подаємо з пиріжками або бендериками. Для приготування, друзі, нашої першої страви, підбиваного борщу, нам буде потрібно буряк, цибулинка, морква, зелена цибулька, лавровий листок, зелень, петрушечка, кріп, що маєте, трішки борошна, сметанка, олія, сіль, перець. Давайте почнемо. Для початку, друзі, візьмемо буряк, у мене достатньо великий, та натремо його на грубшу терку. Підготовлений буряк відправляємо варитися в каструльку. Тепер нам потрібно нарізати цибулинку на маленькі квадратики. Натремо моркву на більшу терку. Підсмажуємо цибулю та моркву до готовності. Перекладаємо в каструльку, де готується бурячок. Займемося заправкою. Викладаємо сметанку. Сюди ж додаємо борошно. Потрішки додаємо холодної води та змішуємо все вінчиком, щоб утворилась однорідна маса без комочків. Підбиваний борщик додаємо трішки солі, чорного перчику за бажанням, 2 столові ложки оцту 9%, неповну столову ложку цукру та гарненько розмішаємо. Зараз, друзі, наріжемо міленько зелену цибульку. Також наріжемо свіжої петрушечки. В каструльку додамо лавровий листочок та потрішки будемо вводити ось цю нашу суміш. Гарненько перемішуємо. На даному етапі можете спробувати, чого вам не вистачає, чи трішки кислинки, чи солі, можна все зараз додати. Підбиваний борщик, друзі, проварився ще хвилин 10, тож даємо зелену цибульку, петрушечку та будемо пригощати домашніх. Ось так швиденько ми приготували першу страву. Тож готуйте, пригощайте рідних, близьких та до зустрічі на нових відео.